Я мрію про те, що в 2030 році наша громада буде, по-перше, громадою в мирній Україні, в державі, яка здобуде перемогу. По-друге, це має бути обов'язково безпечна громада, комфортна для життя. І мені б хотілося б, по-третє, щоб це була згуртована громада, де панує злагода, співпраця і взаємопорозуміння. Насправді складні часи призводять до мобілізації громади, і завжди громада згуртовується в час, коли існує якась небезпека, якісь виклики постають перед суспільством. Але в такому стані громада не може жити постійно, в такому напруженому становищі. Так? І тому я думаю, що єднанню громад зазвичай має сприяти якась ідея. І, власне, співпраця довкола реалізації цієї ідеї є ключовою для того, щоб громада об'єднувалася. А в даному випадку, от в житті наших громад, мені здається, такою ідеєю мають бути наскрізні цілі сталого розвитку, а також ті стратегічні цілі, які ставить перед собою кожна громада.
Синергія влади, бізнесу та громадськості є вкрай необхідна для реалізації будь-якої ініціативи. Це і мобілізація зусиль як людського капіталу, так і фінансового. Підвищується сума індивідуальних вкладів, спрощується дуже багато процедур. Тут і підвищення ефективності, залучення саме мешканців сприяє прозорості, відкритості і довіри до влади. Ну і нарешті це забезпечення сталого розвитку, саме процвітання ініціативи.
Я б ще додала, що оцей класичний трикутник влада, громада, бізнес – це запорука резильєнтності кожної громади, як на мене.
А я хочу зазначити проект «Ревіталізація жінок, постраждалих від війни», який був створений шляхом арт-світлиці на базі територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Ніжинської міської ради. А це проект спрямований на ревіталізацію, тобі ж відновлення людей, які постраждали від війни, і вдосконалення послуги соціальної адаптації. Проект підвищив коло бенефіціарів, отримувачів послуг територіального центру, спрямований на емоційне відновлення, профілактику емоційного вигорання, професійного вигорання, тому що соціальна сфера – це сфера допомагаюча, людина-людина. І чим краще будуть люди знаходитись в ресурсі, відновлені, тим краще і ефективніше вони будуть надавати послуги. Хочу ще зазначити проект, який був реалізований на базі ветеранського простору «Незламні».
Це психологічна допомога та реабілітація ветеранів та членів їх родин. На сьогоднішній день це дуже актуальна і необхідна робота для цієї категорії. Ми не можемо взяти на себе чужу біль, але ми знаємо, як пройти цей шлях разом саме до повернення до цивільного життя.
Я б хотіла додати про ініціативу як створення та розвиток центру життєстійкості в громади міста Ніжина. Саме метою цього проєкту це створення та облаштування діяльності центру життєстійкості. Ну і важливим аспектом метою було те, що це було соціальне зміцнення і поширення соціального капіталу громади. Це також і соціальна згуртованість, це підтримка, починаючи від учнівської молоді і завершуючи саме людьми внутрішньо переміщеними особами, сім'ями, які мали певні свої потреби і свою зацікавленість в цьому проєкті. Так, він діє і на даний час. В межах цього проєкту було не тільки облаштоване саме приміщення для діяльності, але й були проведені і проводяться різні саме заходи в напрямку психологічної підтримки, підтримки життєстійкості різних верств населення, підтримки саме молоді і громади нашого міста в напрямку екологічної просвіти, а також навіть сексуальної освіти серед громади міста.
Я ще б додала б ще про один проєкт. Це проєкт «Безпечна громада», який був реалізований в нашій Ніжинській громаді і завдяки якому було закуплено 56 камер відеонагляду. Ці камери були встановлені і об'єднані в єдину систему, яка дозволяє органам правопорядку контролювати ситуацію, протидіяти правопорушенням, злочинам і так далі. В межах цього проєкту була створена міська цільова програма «Безпечна громада», яка була розроблена громадськістю разом із ГО «Час для нас», з органами місцевого самоврядування. І ця програма стала таким дороговказом, дорожньою картою нашої громади на шляху до безпечного середовища. Передусім, це такі підходи, як партисипація, тобто максимальне залучення громадськості до прийняття рішень, інклюзивний підхід. Ми намагаємося включити в процес обговорення важливих питань для нашої громади всі верстви суспільства, включаючи також внутрішньо переміщених осіб, для яких наша громада стала новим домом. І це такий інструмент, який дуже добре діє в напрямку адаптації внутрішньо переміщених осіб. Також ми намагаємося дослуховуватися до ветеранів і враховувати їхню думку. Особливу увагу приділяємо гендерно чутливому підходу і вважаємо, що треба дослуховуватися до жінок. І також велика роль належить молодіжним ініціативам і молодіжним організаціям, також молодіжній раді нашого міста, нашої громади, які теж активно долучаються до процесу прийняття рішень.
Найбільший успіх – це, як на мене, свідомісні та поведінкові зміни в громаді, тому що завдяки діяльності робочих груп відбулася така трансформація уявлення про те, як досягаються зміни. Люди нарешті перестали чекати, що хтось прийде і зробить за них якусь справу. Так? І з'явилось таке явище, як самозарадність, коли людина усвідомлює, що якщо ти хочеш змін, то маєш зробити їх сам. І маленькими кроками наша громада перетворюється на краще. Щодо найбільшого провалу, мені здається, що це недостатня залученість бізнесу в діяльність робочої групи. Мені б хотілося, щоб бізнес був би активніший і активніше включався в прийняття рішень, в реалізацію ініціатив. І ми зараз працюємо над цим. Я думаю, що нам вдасться залучити бізнес.
І я б хотіла додати те, що от мені, як члена робочої групи, відгукнулося те, що саме створення і функціонування цієї групи дало можливість навіть покращити і полегшити спілкування між всіма членами робочої групи, адже сюди входять різні представники різних сфер, структур, і це навіть полегшило навіть спілкування і комунікацію і згуртованістю саме громади і людей, які тут.
Так. Ну, можна сказати, міжсекторальна співпраця зародилась завдяки цій діяльності робочої групи.
Так.
Стимулюють результати, перш за все, тому що ми бачимо ефект від діяльності робочих груп. Так? Насправді цей ефект дуже колосальний, він надзвичайно потужний. І тому ці зародки, які сформувалися завдяки діяльності робочих груп, зараз вже дають свої плоди. І ми хочемо, щоб ця робота і далі продовжувалася, і робоча група повинна далі діяти. Хотілося, щоб і фінансування існувало, так? Таке матеріальне стимулювання дає можливості для того, щоб якісь ініціативи спробувати втілити в життя, реалізувати проєкт тощо.
На мою думку, наша громада через 2 роки, я сподіваюся на те, що це буде безпечна, мирна громада, бо цього прагнуть не тільки жителі нашої громади, але й жителі всієї нашої країни. Але якщо дивитися по розвитку, то я впевнена в тому, що наша громада буде більш згуртованою та активною. З певністю сподіваюся, вірю в те, що в нас з'явиться більше активного саме громадського бізнесу серед молодих людей. Так, ну і в нас почнеться, як то кажуть, розвиток більше громади і те, що молодь, яка живе в нашій громаді, вона 100% знайде тут силу і можливість залишатися в нас на місцях і розвивати її саме тут.